Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Сьогодні приготуємо універсальну м'ясну підливу, яка чудово підійде до таких гарнірів, як картопляне пюре, гречка, макарони, крупи тощо. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування цієї страви нам знадобляться три інгредієнти – м'ясо, цибуля та спеції. Детальний список інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. Першим етапом нарізаємо м'ясо шматочками середньої товщини. Важливим моментом є вибір м'яса, адже від нього залежить якість та смак нашої страви. Не рекомендується використовувати полядвицю або ж вирізку, оскільки це м'ясо є занадто сухим. А ошийок або ж задня частина стегна забезпечить соковитість м'яса. Рецепт універсальний, тож за основу можна використовувати не тільки свинину, а й яловичину або ж курятину. Експериментуйте. Попередньо розігрітий посуд з товстим дном вливаємо олію та додаємо м'ясо. Злегка обсмажуємо до рум'яної скоринки з двох боків на помірному вогні. Друзі, якщо вам подобається дане відео, напишіть коментар, поставте вподобайку та підтримайте канал підпискою. Дякую. Поки обсмажується м'ясо, нарізаємо цибулю до вільної форми. Я нарізаю півкільцями. Рекомендую використовувати співвідношення цибулі до м'яса один до чотирьох. М'ясо підрумянилось, додаємо цибулю. Солимо та перчимо та перемішуємо для того, щоб спеції рівномірно всотались в м'ясо. Злегка пасируємо цибулю з м'ясом і тільки вона стане прозорою та м'якою, додаємо води. Воду наливаємо до половини рівня м'яса та накриваємо кришкою. М'ясо тушкуємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Друзі, нагадую, що на моєму телеграм-каналі відбувається зараз вікторина з розіграшем призів. Тож долучайтесь, у вас також є ще шанс виграти. Поки тушкується м'ясо, обсмажимо борошно.
Обсмажуємо на сухій пательні, постійно помішуючи до набуття борошном золотавого кольору. Борошно ми використовуємо для загущення підливи. Також можна для загущення використовувати і крохмаль, проте борошно додасть страві легкого горіхового смаку. Чим більше борошна ви будете додавати до підливи, тим густішою вона буде. Борошно просмажилося до потрібного кольору, відставляємо його до повного охолодження. Коли борошно достатньо охололо, доливаємо до нього води та доводимо суміш до консистенції густої сметани. Це ми робимо для того, щоб не було грудочок при додаванні в м'ясо. За п'ять хвилин до завершення тушкування додаємо борошняну суміш. Добре замішуємо. Підлива починає гуснути. Також додаємо копченої паприки. Це додасть і смаку, і додасть кольору нашій підливі. Додаємо зубчик часнику. Солимо, перчимо та накриваємо кришкою, нехай ще тушкується п'ять-сім хвилин. Друзі, неймовірна м'ясна підлива вже на картопляному пюре. Пробуємо. Друзі, це чудово. Ніжна та м'яка текстура тушкованого м'яса, часник та копчена паприка зробили свою справу. Це неймовірно смачно. Друзі, дякую за перегляд. Маю надію, що даний рецепт вам сподобався і ви будете його використовувати на своїй кухні. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!